Друзі, я для вас знайшов красунчика, дуже класний сигнал. Я вже задоволений, що сьогодні в такий дощ поїхав до лісу. Серце в мене забилося, коли із землі я дістав ось таку річ. Щось велике, біле і срібне. Талер. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Лише я приїхав до лісу і розпочався справжній тропічний дощ. На щастя, я взяв дощовика. Сьогодні ми будемо ходити по Першій світовій війні і в таку погоду екстремальну. Сподіваюся, що дощ перестане і буде вже комфортніше шукати. Друзі, хто хоче підтримати Збройні Сили України, в описі до відео і закріпленому коментарі посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Підтримайте наших захисників. Що ж, пішли шукати в такому лісі. Ліс справді тропічний, подивіться, як тут класно. Ну, правда, дощ досить, досить сильний. Але дощовик є, і мені не страшно. Головне, щоб цікаві знахідки були. Здається, друзі, стало вже трішки світліше. Чую грім, але дощ, інтенсивність дощу не вщухає. Ну, але в мене перша знахідка, дуже важко мені знімати ці перші знахідки, тому що потрібно діставати рюкзак, діставати телефон, а рюкзак у мене під дощовиком, тому це ціла процедура. Але перша знахідка – це дощова монетка, ось подивіться. Перша знахідка, яку варто показати, звісно. І це, друзі, два гелера. Рукавиці вже мокрі і протерти, ну, просто нереально. Зараз об свої штани протру, на жаль, сьогодні болото, пісок. Ну, на щастя, тут пісок. 1912 рік, здається. Більше терти не буду. Перша монетка дощова. А як ви знаєте, що дощ до срібла. Розумію, друзі, що звук сьогодні не дуже, тому що падає дощ, але все ж таки захотілося мені сьогодні поїхати. І виявилося, лише сьогодні в мене вільний день. На прогноз погоди я надіявся, який вказував, що лише 12% опадів, але, як виявилося, цілих 112%. Ось подивіться, які гарні бліндажі. Там такий схил. А ось там трішечки лівіше. Минулого разу я знайшов гарного смітника. Відео можете переглянути тут. Там я знайшов прягу німецьку і гарно розписану пляшечку. Буду ходити довкола цього смітника і, можливо, щось гарнесеньке знайду. Серце в мене забилося, коли із землі я дістав ось таку річ. Вау, спершу я подумав, що це якийсь відмінник австро-угорський, потім подумав, що це, можливо, якась монетка.
Але потім виявилося, що це просто фрагмент шрапнельного снаряду. На жаль, на жаль, лише металобрухт. А, і ще була одна версія, що це накладка на німецьку прягу. Ну, правда, така велика накладка на німецьку прягу. Ну і відмінник досить великий. Але все ж таки, коли ти ще не знаєш, що це таке, версій в тебе ціла купа. А так, шматок латуні чи то міді. Ну нічого, головне такі сигнали, а між такими сигналами буде обов'язково щось цікаве. Дощ майже припинився, лише з легким подихом вітру капає з дерев, з листя. Ну, але ходити вже значно, значно комфортніше. І я знайшов декілька знахідок, які вам хочу показати. Ось тут бліндажі, бачите, траншеї, ось там бліндажі великі. І ходити тут, подивіться, просто ідеально, тому що трави немає. І ноги, звісно, мокрі не будуть. Подивимося, чи знахідки тут цікаві будуть, тому що я перейшов вже за пагорб. Раніше шукав перед пагорбом, там багато бліндажів, а тепер зайшов за пагорб, і тут також багато бліндажів. Ну що ж, які в мене сигнали? А це все артефакти. Подивіться, кришечка від чайничка, мабуть, така синя. Період Австро-Угорщини. Це 100%, тому що такий емальований посуд я дуже часто знаходжу на позиціях Першої світової війни. Це ось такий нулик від плащ намету. Сигнал був такий неоднозначний, тому що частина цього нулика залізна. Одна половинка латунь, друга залізна. І ще ось така кришечка. На ній пише патент. Вона наче з нержавійки зроблена, можливо, це щось від газової лампи. Поки що лише гільзи і такі знахідки, але все попереду, тому що якщо дощ припинився, і ходити вже приємніше. І я думаю, вже звук значно кращий. Друзі, я для вас знайшов красунчика, дуже класний сигнал. Я вже задоволений, що сьогодні в такий дощ поїхав до лісу. Ну, поки що не срібло, як ми знаємо, дощ на срібло, але знахідка таку, що я завжди шукаю на позиціях Першої світової війни. І хто підписаний вже давно на мій канал, знає, про що я говорю. Ну що ж, показую, показую, бо справді мені здається, що дуже-дуже класна річ. Я вирішив спуститися в таку траншею, тому що бачу, вона веде в таку гарну долинку. А в таких гарних долинках любили солдати відпочивати. Іду цією траншею і шукаю по брустверах ось так різноманітні сигнали. І такий потужний-потужний сигнал, і зовсім під листям. І гадаю, ну це, мабуть, хтось скоро кинув. І починаю копати, копати, не попадаю, і піном випікую, ось тут лежав, просто під листям, і подивіться. Це Капен Апцайхен, латунь, великий, гарний. Ізонцо Він, здається, вау, подивіться! Клас! Цілесенький, без голочки, правда, але все на місці. Голочка була залізна, реставрується на одну секунду. І ми бачимо, що він з піску просто в чудовому стані. Просто в чудовому, друзі, стані. Вау, подивіться, який сюжет класний. Ну, звісно, ви ще погано бачите. Зараз я його легесенько помию водичкою і вам покажу. Супер, це вже крута знахідка, і я дуже задоволений. І що, скільки я ходжу? Годину, годину, і навіть ще не промок. Повністю не промок. Так що сьогодні вже коп вдався. Ну і продовжую шукати. Наскільки зміг, протер в польових умовах і скажу вам так, стан буде просто чудовий. Так, це Ізонцо армія, 1915 рік. Подивіться, який чудовий сюжет. Австро-угорські солдати на горі. І один солдат ось зверху навіть камінь кидає на ворога, що штурмує цю гору. Просто чудова знахідка, просто чудова знахідка. Я надзвичайно задоволений і шукаю далі. Знову розпочався дощ, правда, не такий сильний, як раніше, але коли в тебе вже є цікава знахідка, то і дощ не такий страшний. Я продовжую ходити, тепер частіше ходжу траншеями, можливо, ще одного капена Апцайхена знайду, якого загубив австро-угорський солдат, який злетів йому з кепі. Що ж, і в мене знахідка, яку варто показати, це артефакт. Ржавий, кусок металобрухту, але це фрагмент від траншейної пічки, бліндажної пічки похідної. Ця ніжка, вона складалася. На жаль, ці траншейні пічки завжди трапляються у гнилому такому варіанті, тому що при нагріванні структура металу змінюється і він дуже-дуже гниє потім. І бачите, вона взагалі тоненька. Трапляється часто, але в гарному стані майже ніколи. Позиції тут цікаві тим, що тут є і австро-угорські війська, і німецькі війська. Ну, тобто були знахідки є по австро-угорських військах і німецьких військах. Отже, в мене артефакт Німецької імперії, а саме гудзик. Пробігав тут німець і загубив кітельний гудзик. Я бачу корона, а це означає, що Прусія. Ось так, мабуть, видно краще. Так, це корона. Німці, матеріал латунь, гудзик з вушком цілесенький. Забираю. Приємно знаходити гудзики, я люблю їх знаходити. І йду, йду, подивіться, яка велика траншея ось тут. І її потрібно, звісно, дослідити. Бачите, який велетенський бліндаж? І траншея від нього йде ось вниз. Я тепер по верхів'ї пагорба ходжу і щось знаходжу. І в мене знахідка по німцях, а саме німецький жетон. Правда, не такий класний, як Капенапцайхен, і не цілий. Але я вже подивився на нього і бачу, що цей жетон належав Карлу. Бачите, Карл.
Гросен. Гросен, чи це місто, чи що? А тут Ерсбат. Ерзац батальйон. Позаду, наче нічого, а можливо щось і є, але воно таке закисше. Солдат зламав цього жетона, бо бачу, був набитий, перекреслений, перебитий. Жетон, до речі, вже пізній, бо бачу, тут є лінія розламу. Вже такі жетони використовувалися у Другу світову війну, ну і в кінці Першої світової війни. Ціленького би жетончика знайти, було б класно, ну а поки що так. Щось велике, біле і срібне. Талер. Ну насправді в мене підозра, що це кришка від годинника. І вона біленька. Тепер потрібно визначити, чи срібна, чи ні. Чи дощ на срібло, чи не на срібло. Дивимось. Так, мабуть, кришка від годинника. Вау, ще розмальована якась. Клас. Сполучені Штати Америки? Так, це прапор Сполучених Штатів Америки, друзі. І це срібло. Давайте я її трішки повитираю і вам покажу. Ні, друзі, це не срібло, тому що я легенько обтер і нікелювання злізло. Це латунь, але подивіться, яка кришка класна. Це, мабуть, якась трофейщина з Західного фронту чи що. Ну, не цілий годинник, а лише кришечка, але ось люблю такі речі знаходити. З прапором це однозначно патріотика. Ну, ще одна цікава знахідка на сьогодні. Сьогодні є цікаві знахідки, вони невеликі по розміру, але дуже приємні. Що ви бачите? Металобрухт аж ніяк. Це фрагмент від корка австро-угорської фляги. Верхня кришка була алюмінієва, середина з коркового дерева і низ ось такий. Таким корком закривали австро-угорці свої фляги. Де ще лежить, мабуть, фляга, яку ніхто ще не викопав. І, можливо, зараз я її викопаю. Ось такий невеличкий бліндажик. Він же обсипався, заплив, але все одно знахідки є. Цікаво, чи надто він глибокий був, тому що тут частково є бліндажі дуже глибокі, є мілкі, а є взагалі місця, де були просто намети. У мене друга на сьогодні, друзі, монетка. Думав, що це знову два гелера, але ні, це два філера. Видно дуже погано, монетка затерта, але видніється двійка у віночку. А на звороті, ось бачите, є корона. А року не видно.
Але все одно також австро-угорський солдат її загубив. Вже погано, друзі, видно, тому що хмари найшли і в лісі стало темно. Зразу ж біля попередньої монети я знайшов ще два гелера. Стан також не дуже, тому я вам не показував. Року там не видно. І щойно в мене був такий цікавий сигнал, я його шукаю, шукаю, не можу знайти. І беру в руки ось це дерево. І саме з дерева мені сигнал видніється, чується. І як бачите, там видніється куля. Куля в дереві. Ось так собі лежала. Уявіть, цьому дереву понад 100 років. І воно ще, до речі, не зогнило. Не знаю, чи це був фрагмент якогось бліндажа, чи просто було дерево. Але факт є фактом. Куля в дереві. Що ж, друзі, час їхати додому. Я навіть повністю не промок. Сьогодні шукав майже 5 годин. І як бачите, знахідки класні. Дуже гарний капенапцайхен, я його шукав, я його знайшов. Що ж, друзі, якщо ви хочете підтримати канал, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. А якщо ви хочете підтримати Збройні Сили України, в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя. Ну що ж, до зустрічі, успіху вам, успіху мені, до перемоги!